Волейболісти з Городка готуються до дебютного старту у Лізі націй, а Марина Бех-Романчук після змагальної перерви виступити на Діамантовій лізі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо емоції гравців та тренера ес ка «Сокіл» після виходу команди у півфінал Екстраліги з футзалу. Вітаємо! Приєднуйтесь! До Ліги націй готувалися на Хмельниччині. Чоловіча збірна команда України з волейболу напередодні виїзду на міжнародний старт зібралась у Городку. А саме гравці, які виступають в українських клубах. У списку й волейболісти з «Епіцентр Подоляни» та збірна України Ю двадцять. Легіонери приєднаються до збірної згодом під час тренувального збору у Польщі. За словами президента Федерації волейболу України Михайла Мельника, перший ен те зе мав ознайомчий характер. Під час нього аргентинець Рауль Лосано переглядав перспективну молодь.
Амбіції і в тренера, і в гравців, і в федерації дуже високі. Так, ми вперше будемо грати в такому дуже серйозному турнірі, де грає вісімнадцять кращих команд світу. Ліга націй починається з Бразилії, другий тиждень ми будемо грати в Болгарії, в Бургасі, і третій, заключний тиждень у Словенії. Це дуже серйозне змагання, дуже серйозний виклик для збірної. Свого роду дуже серйозна підготовка, тому що у вересні ми будемо грати фінал чемпіонату світу. Нас чекають серйозні волейбольні події.
У Польщі збірна України матиме чотиритижневий збір. За результатами підготовки буде сформовано основний склад на міжнародний сезон, Лігу націй та чемпіонат світу. У списку учасниць Діамантової ліги Марина Бех-Романчук готується виступити у досі вже цієї п'ятниці. Змагатиметься у секторі для потрійного стрибка. Додамо, що цим стартом хмельничанка відкриє літній сезон. Загалом до списку учасниць потрапило десятеро спортсменок. Нагадаємо, найкращий показник Марини Бех-Романчук у потрійному складає п'ятнадцять метрів та два сантиметри. Personal Best стрибунка продемонструвала в Німеччині на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у дві тисячі двадцять другому році. Тоді здобула золото. Тренерам стипендії від держави. Грошові заохочення отримуватимуть коучі, які готують спортсменів до участі в Олімпійських іграх та роблять вагомий внесок у розвиток українського спорту. Відповідне розпорядження нещодавно оприлюднив Кабмін. До списку стипендіатів потрапив хмельничанин Вадим Крушинський, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, який тренує Марину Бех-Романчук, буде отримувати п'ятдесят тисяч гривень.
Битва характерів, у якій переможцями вийшли хмельничани. ес ка «Сокіл» здійснив камбек у матчі проти «Урагану». Крапку у чвертьфінальній серії поставив четвертий за ліком поєдинок між клубами. Нагадаємо, аби пройти до однієї другої чемпіонату України з футзалу в екстралізі, команди до свого активу мали записати три перемоги. Власне, це і вдалося зробити «Соколу». У матчі, що відбувся дванадцятого травня, підопічні Романа Ковальчика програвали три нуль, та їм вдалося змінити хід гри на свою користь. Під завісу першого тайму відзначився Владислав Первєєв, у другому реалізували моменти Вадим Данилюк та двічі Кирило Ілля Бабак. У підсумку три чотири, відтак перемога хмельничан.
Хочу ще привітати усіх вболівальників, які за нас вболівали, переживали, бо це, можна сказати, їх теж заслуга. Так, по ходу матчу ми програвали три нуль, але я пишаюся своїми хлопцями, командою в цілому, що вони проявили характер і не пали духом. Тому відігрались.
Якими були емоції гравців і представників тренерського штабу після завершення матчу? Дивіться далі. У півфіналі хмельничани гратимуть із переможцем пари «Атлетік Футзал Хіт». Ці команди у вирішальному матчі зійдуться чотирнадцятого травня. Додамо, що наразі, крім «Сокола», до однієї другої старту також пройшла команда «Аврора Тім». Її майбутній суперник «SkyUp Футзал» або ж «Енергія» також стане відомий цього тижня. Гол, який приніс перемогу. Футбольний клуб «Поділля» у сьомому турі чемпіонату України з футболу мінімально обіграв лідера у групі вибування «Вікторію», відзначився Ярослав Квасов.
Хороший матч получився з командою, яка грала в четвертьфіналі Кубка України. Був матч, який ми грали на класному стадіоні, на хорошому полі. Тут я почав свою тренерську кар'єру у дві тисячі четвертому році. Тренував дубль Борисфена. Ну, якщо говорити по матчу, то зрозуміло, що нам потрібно перемагати. Вікторія, ну, майже виконала свої завдання, да, вона знаходиться в верхній частині таблиці. Тому вітаю наших вболівальників, гравців, які віддали багато зусиль.
Черговий суперник подолян – команда «Фенікс Маріуполь». Стартовий свисток для колективів пролунає у Хмельницькому сімнадцятого травня о дванадцятій. Тим часом ще два тури залишилося відіграти командам у групі «Чемпіонська». Попередній, шостий, став переможним для двох клубів з області. «Епіцентр» у рідних стінах здолав Полтаву, Волочиський агробізнес мінімально обіграв «Юксу».
Команда непроста була Полтава. З цією командою завжди дуже важливо не програти боротьбу. Якщо виграєш боротьбу з цією командою, то можна очікувати позитивний результат. Ну, я вдячний хлопцям, що вони це виконали. Ми повинні поважати всі команди, які борються за У П Л. І ми ні з одною командою, ні наступна зустріч з Металістом, ні остання зустріч з Кудрівкою, нікому очки ми дарувати не будемо, незважаючи на те, що ми вже свої завдання виконали.
Ми згадали, які емоції ми раніше відчували після ігри. Ми повернулися в той час, тому що дуже довго ми не відчували тих емоцій, радості. Я думаю, що футболісти проникнуться, що в нас ще нічого втрачено і ще ми можемо поборотися за, ну, я не говорю, що напряму, але за перехідні ігри можемо поборотися.
Цієї неділі кам'янчани зустрінуться на газоні з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять, «Агробізнес» із Кудрівкою. Б К «Хмельницький два» – срібний медаліст чемпіонату України в першій лізі. У вирішальній битві підопічні Ганни Шликової зустрілися із одеською «Біпою». Підсумок матчу шістдесят чотири п'ятдесят чотири на користь наших суперників. У складі хмельничан найрезультативнішим гравцем став Максим Гуля, в його активі п'ятнадцять очок. Також отримав індивідуальну нагороду як кращий захисник сезону.
Якщо чесно, то ми дуже е, розстроїлися, тому що е, першу половину гри ми вигравали плюс тринадцять, і в другій половині все розвернулося зовсім в іншу сторону. Ні, налаштовувалися тільки на перемогу, е, тому що з Одесою у нас е, в цьому сезоні не було жодного програшу. Це був перший, це фінал, це емоції. Дуже крутий зал, багато вболівальників. Це все працювало на сторону Одеси. Це гарний фінал, тому що, наприклад, я рада однозначно, що зустрілися дві команди типу Б К Хмельницький і Біпа Одеса, тому що це дві команди системного баскетболу, дві команди, де є молодь, яка прогресує, яка готується, які приймали участь і у вищій лізі, і в першій лізі. Тому було приємно грати.
Нагадаємо, що у чвертьфіналі Б К «Хмельницький два» обіграв команду з Рівного в одній другій чемпіонату у першій лізі із рахунком сімдесят чотири шістдесят шість здолав колектив з Сум. Шахістки з Хмельницького, вихованки дають США номер три, срібні призерки чемпіонату України серед спортсменів до вісімнадцяти років. Владислава Корольчук боролася за нагороди в класичних шахах. У цій дисципліні загалом змагалися двадцять восьмеро спортсменок. Марина Петренко посіла друге місце у бліці. Нагадаємо, чемпіонат України з шахів у цій віковій категорії приймав Хмельницький вперше. Приїхали позмагатися представники тринадцяти областей України.
Розпочали футбольний сезон з боротьби за суперкубок. За трофей змагалися команди з Хмельницького «Адреналін» ДЮСШ номер один та «Колос» з Полонного.
Команда «Адреналін» – це, я думаю, відкриття минулого сезону. Тому від них, відповідно, і чекали від цьому на початку цього сезону такий самий результат, так би мовити. Але, на жаль, сьогодні команда «Колос» виявилася сильнішою. Я рахую, це було саме тому, що вони вже набагато раніше почали футбольний сезон. Вони грають, представляють нашу область в аматорському чемпіонаті України. Перевага в цьому плані була на їх стороні. Ну, «Адреналін», на мою думку, вони все ж таки приймали участь в змаганнях з футзалу. Будемо говорити по футбольним міркам, зовсім недавно вийшли на зелене поле. Тому я думаю, що результат три нуль, він не, не так по грі, як все ж таки по сприйняттю на сьогоднішній день фізичного стану цих команд.
Минулими вихідними стартував чемпіонат Хмельницької області. Змагається сім команд, відбуватиметься у два кола. У перерві між ними, за інформацією представників місцевої асоціації футболу, розіграють Кубок Хмельницької області. Фінальне протистояння заплановане на серпень. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер один здобула перемогу у турнірі на призи олімпійської медалістки Лариси Заспи. Кубок завоювали гравчині дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження. У даній віковій категорії змагалися чотири колективи.
Це був наш другий турнір такого масштабу, і це дуже мотивує тим, що ти розумієш, що ти виграєш, або, ну, виграєш, можливо, навіть перше місце, і ти виграєш це перше місце не просто в якомусь там турнірі, а в своїх рідних стінах. Тобі все допомагає, і, брон... і ще й бронзової призерки, і вона з твого міста, це дуже мотивує.
Був акцент на броску е, м'яча, щоб ти точно там бросив тот угол чи інший.
Ще три команди на турнірі боролися за нагороди у віковій категорії дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років народження. Тут першість за гандболістками з Тернополя. Наші гравчині поступилися тріумфаторкам в один м'яч і стали срібними медалістками. Додамо, що традиційно учасниці отримали нагороди і в індивідуальних номінаціях. Змагання на призи олімпійської призерки Лариси Заспи у Хмельницькому відбуваються щорічно. Приймає їх зал, у якому впродовж шести років тренувалася спортсменка.
Рідні стіни, рідні ворота. Да? Це таке, що от, ну, це завжди, коли ти приїжджаєш туди, звідки ти родом, да, де починалися твої перші кроки. Це завжди найтепліші спогади. Дуже важливо в всіх видах спорту знаходити для дітей мотивацію, тому що діти, якщо не розуміють, для чого вони це роблять, вони кидають цю справу. В дітей найважливіше – це емоції. Якщо діти приходять сюди, їм це подобається, вони роблять це з, з відкритим серцем, да, вони, звісно, будуть йти далі.
До Дня Європи опитування розповісти про спортсменів Хмельниччини на європейських п'єдесталах запрошують містян. Для цього необхідно заповнити заявку, вказати ім'я та контактну інформацію учасника. Після цього у відповідну таблицю внести дані атлетів-земляків, які відзначилися на чемпіонатах Європи та Європейських іграх. Переможе той, хто вкаже найбільше спортсменів та детальну інформацію про них. Триватиме опитування до тридцятого травня.
Представники Хмельниччини здобували десятки медалів на європейських аренах, і ми вирішили таким чином провести опитування і поповнити знатоки свої знання, якраз що стосується історії розвитку спорту. Там буде спеціальна табличка, в якій передбачено <clears throat> заповнити графи, наприклад, Брюссель дві тисячі четвертого року, який вид спорту там, легка атлетика, яка дисципліна, стрибки в довжину і яке місце, якщо ще вкаже результат, наприклад, то ще буде краще. І таким чином ми пропонуємо, щоб кожна людина подивилася в інтернеті, згадала свої знання і заповнила, хто більше таких спортсменів назове і їхні здобутки, медалі, той буде визнаний переможцем.
Отож, приєднуйтесь до опитування і вигравайте подарунки. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.